І чи знаєте ви, що єдиний у світі справжній чорний за кольором автомобіль продають за двадцять мільйонів доларів? Або ось ще вам цікавий факт. Боротися з автопорушниками можна, кажуть в одній країні. Треба просто знищувати їхні спортивні кари.
<laughs> О, прикольно.
Правда, цікаво, чи законно це?
Може, не дуже, але ми ще дізнаємося.
Може, не дуже.
А ще багато питань. Чи встигнуть українці закупитися електромобілями? Адже лепетрички в Україні переживають піднесення, яке триватиме ще кілька місяців. Але чого так відбувається? Відповіді і інші показові автофакти в традиційному випуску «Автоновин» на старті тижня.
За останній місяць український автопарк збільшився на шість тисяч вісімсот автомобілів, і це на п'ять відсотків більше, аніж за попередній. Причому другий місяць поспіль частка придбаних електромобілів більша, аніж бензинових. сорок три відсотки з усіх автомобілів, що були зареєстровані, електрички, причому переважна більшість вживані. Причина проста. Народ з недовірою очікує закінчення пільгового розмитнення електромобілів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого з першого грудня вони подорожчають одразу на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тому ажіотаж зрозумілий, і найпопулярніші у серпні електромобілі відновлені після Д Т П биті Тесли з С Ш А і бюджетні китайські електрички. П'ять років тому на Женевському автосалоні було представлено повноцінний сертифікований, але єдиний у серії автомобіль Bugatti La Voiture Noire, що в перекладі значить «чорний автомобіль». Його створили на честь стодесятилітнього ювілею Bugatti, обшили салон шкірою ручної роботи, а під капот встановили скажений шістнадцятициліндровий мотор з чотирма турбінами, який видає тисячу п'ятсот кінських сил і розганяє авто до чотирьохсот двадцяти кілометрів за годину. Цей єдиний екземпляр свого часу викупив бізнесмен зі Швейцарії. Трохи поїздив на ньому і зараз вирішив продати. Тому, якщо ви готові стати власником цього єдиного авто на планеті з пробігом тринадцять тисяч кілометрів, готуйте мінімум дев'ятнадцять мільйонів доларів плюс податки, плюс витрати на оформлення. Торги відбудуться на знаменитому аукціоні колекціонерів Broad Arrow вже у жовтні. А тепер про серійні автопрем'єри. Mitsubishi презентували серійний середньорозмірний кросовер модель Eclipse Cross нового покоління. Але самобутності не очікуйте. Насправді це трошки видозмінений зовні Renault Scenic, а в салоні зміни взагалі стосуються тільки логотипу Mitsubishi замість Renault. Авто також повністю повторює французьку архітектуру. Електромотор на вісімдесят сім кіловат годин видає номінальних двісті п'ятнадцять сил потужності, а пробіг на одній зарядці обіцяють аж у шістсот кілометрів. Це на початку, а вже наступного року обіцяють бюджетну, не таку дорогу і менш потужну версію на сто сімдесят сил. Випускати Eclipse Cross також будуть у Франції, а ціну обіцяють на рівні тридцяти п'яти-тридцяти восьми тисяч доларів. Kia перетворила сімейне авто на представницький офіс на колесах. У новій версії мінівена Carnival High Limousine. Новий дизайн передньої частини і завищений дах для внутрішнього простору – це візуальні особливості, але головне усередині. Повний фарш представницького класу, масажні крісла, холодильник з баром, відеоконсоль, відкидні столики і елітні матеріали. Найшикарніша чотиримісна версія, але можна замовити і семимісну, і навіть дев'ятимісну. Для цього у Kia Carnival є три і п'ять літровий ві шість на двісті дев'яносто чотири сили, тож потужності вистачить.
Продажі такого пафосного мінівена вже стартували. Мінімальна вартість сорок п'ять тисяч доларів, але топова версія підбирається до дев'яноста тисяч. Наостанок про нестандартне автомобільне знищення. Яким чином можна боротися з вуличними гонщиками, які порушують спокій міста своїми моторами і швидкістю? Влада міста Луїсвілл в американському штаті Кентуккі знайшла відповідь. Треба просто знищувати машини стрітрейсерів. Вирішила і розчавила під пресом конфіскований у місцевого гонщика Dodge Durango ес ер ти Hellcat. Цей спортивний кросовер має потужність сімсот двадцять кінських сил і розганяється до сотні за чотири секунди, лякаючи жителів міста вихлопом. Точніше, як розганяється? Розганявся. Адже його, попри вартість у сто двадцять тисяч доларів, показово пустили під прес як урок для усіх автопорушників громадського спокою. А тепер найцікавіше, чи зменшиться кількість вуличних гонщиків у Кентуккі після цього випадку? Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».